Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Прийшов час дивитися на тиждень з двадцятого одинадцятого по двадцять шосте одинадцяте, що чекатиме Україну по днях. Вже випав перший сніг, такий досить сильний, досить його багато. І мене це взагалі не радує. До війни, можливо, це мене радувало. Зараз під час війни мене це взагалі не радує. Не знаю, як у вас. Це не хороший знак, чесно кажучи. Добре, давайте будемо розкладати по днях з двадцятого одинадцятого по двадцять шосте одинадцяте. Не, не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці задавайте. Давайте ми з вами будемо починати дивитися, що буде відбуватися по днях в Україні. Так. Угу. Добре, дивимося. Так, є. Значить так, понеділок. Записую це відео в понеділок двадцятого одинадцятого. Карта грошей, карта збройного та фінансового підсилення. Хороша карта, позитивна. Вісьмірка бубнова. Карта обману, карта брехні, карта дезінформації. Перевіряйте, будь ласка, всю інформацію, яка поступає. Обов'язково. Далі дивимося. двадцять перше одинадцяте. Карта любовника, карта возлюбленого, карта активізації чоловічої енергетики. Дуже активні можливі військові дії, тому що чоловік тут в мундирі зображений, такому військовому. Я думаю, що щось буде відбуватися досить важливе. Король бубновий, карта сили, карта інвестора, карта мецената. Хороша карта, збройне, фінансове підсилення, перемоги на фронті. Якісь важливі, можливо, активне звільнення територій. Добре, дивимося далі. двадцять друге. двадцять друге середа, карта возлюбленої падає. А знизу жіноча енергія, дама хрестова, карта сильної жінки. Активізація жіночої енергетики. Досить сильна. І тут, і тут. двадцять третє число, дивимося. Карта грошей, збройне та фінансове підсилення, трійка червова, карта любові, союзів та об'єднань. Хороші карти. Як не дивно, поки що мені випадають тільки хороші карти. Добре, дивимося далі. двадцять четверте число, карта суду, карта судді, карта встановлення закону вищої справедливості, дама бубнова, карта жінки-матері. Максимально подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку, про їхній захист.
двадцять п'яте число карта вдівця, кладбище, цвинтарна карта, загрози життю, атаки, теракти, десятка пікова знизу – це карта великих смертельних загроз, можливі удари по всій країні, по всій території України. Погані карти і тут, і тут. двадцять... Субота, двадцять п'яте число зі знаком мінус. двадцять шосте так само. Тут карта нещастя і тут карта сепаратизму, лицемірство, брехня, обмани, заворушки, а тут вогонь. Карта вогню, карта нещастя. Знаєте, парадоксально якось виходить, ну мені взагалі весь тиждень, майже весь тиждень показують чистим. Крім останніх двох днів. От конкретно вихідні можуть бути дуже фатальними, тому що тут скрізь атаки, вогонь, нещастя та цвинтарі. Тому на вихідних будьте особливо обережними та начеку. Що ж, прогноз на тиждень я склав, до речі, спокійніше. Як на диво, на цей тиждень карти мені видалися спокійними. Ну, не скрізь. Я маю на увазі будні дні хоча би. Вихідні мені видаються взагалі неспокійними. Але взагалі мене не радує те, що сніг випав, мене, мене не радує те, що почалася активна зима. Це взагалі не в тему. Краще б зими взагалі не було, краще б сніга взагалі не було. Ні, нам це не потрібно. Для нас це взагалі не є добре. Зима. Я проти зими, відміняємо зиму. Давайте об'єднуватися і молитися за те, щоб зими не було і щоб морозів не було. Відміняємо зиму. Я розумію, що це важливий природній процес, але нам зараз ця зима і ці, ці морози взагалі не вигідні. Я вже пояснював, чому. Хто пам'ятає, пишіть в коментарях, що я говорив. По аргументах і по Зе Ес У, чому це не вигідно для Збройних сил і чому це не вигідно для нас, для українців цивільних. Відміняємо зиму. І хто як може, так молимося за те, щоб не було мінусових температур. Бережіть себе.